Шановні земляки, мої щирі вітання. Сьогодні у нашій вітальні наш відомий земляк Віктор Васильчук із дорогого рідного мені Коростеня. Я, Вікторе Борисовичу, коли вивчав твоє досьє, як Мюллер про Штірліца, то я просто здивувався. По-моєму, ти серед усіх відомих людей на Житомирщині маєш найбільше різних, так би мовити, облич. Ти письменник, ти журналіст, ти мандрівник, ти художник, ти радіотехнік, ти ветеринар, любитель тварин. Ну, ти сказав, що й любитель жінок, шанувальник, ну ми всі, по-моєму, шанувальники жінок. От, а якщо серйозно, хто такий Віктор Васильчук? От ким ти себе уявляєш? Як ти себе, таке слово є модне, позиціонуєш? Тобто, ким ти хотів би бути в очах людей, яких ти поважаєш?
Я риба, риба. Дві рибки, які пливуть у різних напрямках. Я і такий, і такий, і такий. Я можу бути веселим, можу бути сумним, але недовго. Я люблю, коли мені посміхаються, я люблю іншим посміхатися.
Які твої риси тобі імпонують особисто, так якщо об'єктивно, а чого ти, можливо, хотів би позбутися? Ми ж всі вже до сивини, до пізніх років ми намагаємося стати кращим, ну, принаймні, я так вважаю.
Ну, я дуже легко відходжу, коли я там серджу чи що, це мені подобається, що. А не подобається те, що я такий запальний. От, я можу легко запалитися і от там з кимось.
То ти за характером, темпераментом десь як француз, можливо, а не українець. Ти, до речі, ти ж і в Франції, я знаю, бував неодноразово.
Ну так, як холерик. Чи сангвінік, чи холерик, таке щось. Ну не флегмат, це 100%.
Так, тепер давай ми тебе на ці полички розкладемо, Віктора Васильчука.
Так.
От Васильчук письменник. Знову ж таки, каже інтернет, що в тебе ти рекордсмен за кількістю книг в нашій області. Ну, не знаю, рекордсмен чи ні. Ти колись так взяв Пономаренко, ну тоді ти на другому місці.
Марія Антонівна рекордсмен у нас, Пономаренко у нас, так.
Ну, звичайно ж, це жарт, але в тебе дійсно дуже багато книг. Ти підраховував колись, скільки ти вже видав, наскільки ти багатодітний батько. У тебе донька Юля, але кожна книжка – це дитинка. Скільки в тебе дітей вже книжок?
Ну так, якщо ще рахувати ті книжки, що я видавав іншим людям, я, безумовно, я видав дуже багато книжок і не тільки коростенцям.
А ти ще ж видавець, бач, забув, вибач. От твоїх особистих сотні, десятки три вже, мабуть, є, я думаю.
Книжок? Ні, десь два десятка десь, да.
Два десятки.
Я думаю, але дуже багато тих книжок я видавав і київським, і мені навіть пощастило видавати нашому великому земляку, такому як Сингаївському Миколі книжку. Це із Коростенська райдуга, до речі, він за нею одержав премію Юхимовича.
І це добре, що ти згадав, і спасибі тобі, що ти згадав нашого метра, бо ти ще ж ініціатор і організатор свята літературно-мистецького всеукраїнського «Просто на покрову», свята, яке стало вже міжнародним, і я там був, на жаль, не щороку не виходить, але я тобі дякую за те, що ти завжди збираєш на гостину дуже багатьох відомих людей.
Просто на покрову. Це, так.
Ти, як письменник, пишеш здебільшого для дітей. І це дуже цікаво, тому що зараз така мода якомога швидше і взагалі якомога безладніше.
Так.
Як-небудь. Це стосується і роботи, і виконання обов'язків. Як-небудь все. От. А ти пишеш для дітей, хоча ми знаємо повчання класика і настанову, що для дітей найважче писати.
Що для дітей погано не можна писати? Так, і погано не можна писати.
Діти – це такі унікальні створіння Божі, що вони відчувають фальш у кожному слові. От. Дорослий я взяв, я бачу тут фальш, брехня, неправда, бездарно, неграмотно. Але я дочитав, а діти так не терплять, вони ж цього не простять.
Безумовно.
Чому ти для дітей пишеш?
Ну, по-перше, тому що вони дуже вдячна аудиторія. Діти, я коли зустрічаюся в школі чи в дитячому садочку і бачу їхні очі, як вони слухають, коли кажуть там вчителі: ой, диви, ви там вони будуть шуміти зараз це, ви знаєте, які це діти. А коли ти починаєш розказувати, там, що в тебе є у самого там пацючиха живе, рибки, 4 кицьки живуть, от, там ще, і ще біля дому ще їх 8-10, там ми доглядаємо, то вони сидять, там муха може пролетіти, чути, як дзищить.
Це ти теж видаєш такі журнали.
Так, це ми вже другий рік видаємо. Ось вже цього року буде.
І от для дітей, і ще одна, вже інша грань, це тварини. В тебе вдома море тварин, і ти постійно пишеш про тварин.
Вже я так говорив.
Я тобі скажу, я нещодавно дивився, кілька днів назад, я дивився фрагменти фільму із В'ячеславом Тихоном у головній ролі «Білий бім, чорне вухо».
Білий бім чорне вухо, Троєпольського.
Фільм, в ході якого стримати сльози просто неможливо навіть чоловікові.
Класика.
Це класика тому, що мова йде про тварин.
Про саме так. Братів наших менших.
Так, рік коня, а собака, припустимо, як і кінь, це дуже віддана людині істота, від тварина, і вона, можливо, тварини більш віддані, більш добрі, ніж люди, на превеликий жаль, тому що люди спартачилися, зіпсувалися, а тварини все ще виконують Божу заповідь: не роби поганого іншому.
Без фальші люблять так.
Не вбий, не вкради, не роби поганого. От цього вони не роблять, на відміну від грішних людей.
І люблять не за щось, а так.
От, то давай так, називай свій домашній зоопарк, хто в тебе є. В тебе їх стільки пройшло вже, я пам'ятаю, ще коли я ще працював в Коросні.
Да. І їжаки були, і сороки були, і, боже мій.
А
І зайчиха була, на жаль, померла вона. Ну теж, але я її врятував таку малесеньку, в минулому році в квітні, таке маленьке зайченя на обочині лежало.
де ти його знайшов в Коросні?
В Грозино під Коростенем. І приніс дружині, вона каже, що ти мені все звозиш?
А от як Світлана, дружина, реагує на твої такі зоотехнічні, ветеринарні, ці всі Ти як не прийдеш, щось принесеш. І тебе там ці годівниці, і скрізь, <laughs> як вона реагує.
Ну так. Ну вона спочатку бурчить, а потім безумовно, вона спочатку бурчить, а потім змирюється.
Це ж на побут впливаєш.
Ну, я от дивлюся, що останнім часом, це років десь, ну, 15, вже 20, вона сама до цього прихилилася. Вона, так, безумовно.
Ти вже її терпеливо привчив. Скільки літературних премій ти можеш назвати цифру, число у тебе є?
Це якось нескромно буде щось говорити. Десь, ну, премій 5-6 точно не маю.
Ну давай так, руку нас. Яка тобі особливо приємна?
Ну,
Бо, знаєш, зараз така знову мода на премії. Є люди, які вперто вибивають собі, от хочу стати, хочу бути, я най-най-най-най-най.
безумовно. Так, так.
А хоча він собою нічого і не являє. От.
Ну, найбільша премія, так, от я б сказав би, перша із цих премій — це гордість міста, тому що дуже, так, це творча номінація була, творча гордість міста минулого року.
А є премії, які приємні. Коростеня.
І тому що саме дуже, дуже імпонує те, що земляки цінують. Там десь, може, там Київ, там Житомир, ну, хай Житомир не обіжається. От. Але все-таки, коли Коростень цінує, це набагато. І тим більше, а ще одна така премія, тому що це премія імені Василя Юхимовича, нашого земляка, бо він зі мною, він, як кажуть, так, він мене вів до літератури за руку, якщо можна говорити.
Ще одного відомого.
Він написав мені рекомендацію у спілку, і ми здружилися, коли от придумали це свято просто на Покрову.
Я пам'ятаю колись, коли ти проводив свято просто на Покрову, і приїхав Василь Лукич Юхимович, і в нього є такий вірш проникливий про таких, як ти, про письменників, про поетів. Ото всього й добра, десяток книг, що назбирались за піввіку, власне.
Всього книг.
Чи прочитає хоч одну із них дев'ятикласник чи десятикласник? Я знаю, що тебе читають, і от коли ми говорили про премії, яку премію ти здобув за просто трагічну історію цього на Бучі.
Оце саме є премія імені Василя Юхимовича. Так.
В двох словах, можливо, не всі ще знають про цього Бучу, про його таку метаморфозну історію, просто таку потрясаючу історію.
Ну, це дуже така... Так, ну, свого часу, коли відбувся Чорнобиль, я поїхав просто туди в Чорнобиль за покликом якоїсь журналістської справи. От, і там зустрів собаку. Просто собака, яка на мене подивилася.
Як, слухай, коли сказав Рильський, поезія скрізь, навіть у траві, а в тебе так, ти в Гроза не поїхав, знайшов зайчиху, зайченятко, ти поїхав під Чорнобильську станцію, ага.
Так. Ну, чомусь тягнуться до мене, от я не знаю, от сьогодні чого.
Бо вони відчувають добре серце. От тварина ж не піде до злої людини, вона обов'язково піде в руки голуб, будь-хто, піде до доброї людини.
Безумовно, безумовно.
Вони ж відчувають оці всі флюїди доброти.
От я дивлюся на свою дружину, вона де не стане, біля неї коти труться. Чужий, не чужий, він прийде за ногу треться і все. Отак само мене собаки теж. От я ще не пам'ятаю.
Так от ти побачив Бучу там, так?
Ну і що в мене було з кишені, там десь в мене якийсь коржик був, я витягнув, погодував, а в неї такі очі були, як скляні. Я думав, що вона якась там хвора. І саме цікаво, ми поїхали, я забув про ту собаку зовсім. Коли ми приїхали до Коростеня, я сів писати репортаж про те, що побачив. Я вранці прокидаюся, виходжу на роботу, той собака сидить біля під'їзду.
Як, це ж, дивіться, там 110 кілометрів від Коростеня до...
І це він, бідненький, звідти сюди,
І він біг, мабуть, за машиною, біг, ми не бачили тоді, що він біг за машиною.
як білий бім біг за своїм господарем, за Тихоном, коли його на операцію повезли туди.
Безумовно. І що цікаво, його всі полюбили у дворі. Там одні називали його Шариком, я його назвав Буча, тому що я не там саме був у цьому містечку Буча, от у Ворзелі, в мене були проблеми там з здоров'ям. І якраз я приїхав з Бучі, мені сподобалося, я назвав її Буча. От. І що цікаво, що коли вже вийшла книжка, навіть із Бучі, і з того міста писали листами і подякували за те, що я прославляю місто Буча. Хоча це про собаку, от там зовсім інша історія, але все-таки звучить воно Буча. От. І ця книжка кілька разів перевидавалася, і зараз вона вийшла у минулому році у видавництві «Богдан», саме під такою назвою «Чорнобильське поневіряння Бучі». Що приємно, те, що ця книжка презентувалася у одній із шкіл Франції. От, серед дітей французьких. Я ніколи не думав, що...
Як французи відреагували? Вони зрозуміли от цю нашу ментальність українську, коли ми самі, можливо, не шикуючи, допомагаємо братам нашим меншим.
Зрозуміли. Вони навіть там, я не сподівався, я дуже хвилин 3 сидів, не знав, чого почати. Але коли я почав говорити, вони почали піднімати руки, говорити, що в нього там пацючок вдома живе, що в нього там теж котик живе, що там собачка. Дуже багато тримають діти таке вдома.
Давно відомо, що письменництво перестало бути прибутковим, воно є в фінансовому відношенні в плані збитковим, і тому виникає сакраментальне, класичне запитання, яке має прояснити суть твою, суть Віктора Васильчука. Для чого ти пишеш? Для чого? Воно ж зараз так, вигідно, не вигідно. Якщо не вигідно, ніхто не робить, як правило. А тут не вигідно, а людина робить. Чому?
Ну,
Хто тебе спонукає, змушує, хто тебе двигає на цю роботу, причому непросту роботу.
знову ж таки, той маленький читач, тому що якби я бачив, що вони не цікавляться моєю творчістю, не цікавляться тим, що я пишу і що хочу донести їм, я б не писав би просто. Ну, для себе писати, у шухлядку десь писати теж. Ну, це таке діло.
Я іноді кажу тим, хто так пофігіст, от йому так кажу, я не роблю, бо нема великої зарплати, або я кажу, от рекомендую, поїдь в Станишівку, в обласну дитячу лікарню, там є онковідділення.
Ага, так.
Подивись на цих дітей, це вже не діти, це маленькі старі люди, які розуміють, що їм, можливо, вже обмежений вік, що, можливо, вони рік, два, три і далі все от відчувають, вони подорослішали на очах, вони у маленькому юному віці, вони вже дорослі люди.
І так, в них очі навіть вже такі, вони це відчувають і
І це зовсім, от я кажу, коли побачиш таких людей, дітей, стаєш зовсім іншим.
мислять як дорослі.
Можливо, таким, яким потрібно бути кожен день, кожен час, а не пофігістом, якому все і вся по барабану.
Друге, ти журналіст. «Вечірній Коростень», така задерикувата, їжакувата, цікава багатовекторна газета. Знову ж таки, ти там працюєш з дружиною, по-моєму, і з донькою, такий у вас сімейний газетний підряд.
З донькою.
А в Коростені ж конкуренція, там скільки тепер газет?
5 газет.
5 газет. І як ти конкуруєш з друзями, бо це ж всі друзі у тебе там.
Я завжди, і всі мої вчителі, я пам'ятаю Анатолія Павловича Стрельчука, який мене вчив, який привів до...
Ну, він тепер очолює в Баранівці районну газету.
Безумовно. І він колись сказав, ти працюй на авторитет спочатку, а авторитет потім на тебе буде працювати. І от так і газета «Вечірній Коростень». Вона спочатку працювала на свій авторитет, а зараз авторитет працює на неї. І тому у нас, як по суті, нема конкуренції. Хоча і тираж падає, і менше передплатників, але я відчуваю, навіть хто приїздить у Коростень, навіть із гостей, зразу запитують, а де «Вечірній Коростень», а де можна побачити «Вечірній Коростень», де можна купити «Вечірній Коростень». І через те вже ось 14 жовтня буде 23 роки газеті.
Якісь, ну, я так думаю, що є вже свої читачі, тобто ті, які вже багато років прив'язані, вони вже прикипіли до газети.
Безумовно.
Є якісь меценати, спонсори, чи це доводиться самому, самотужки, так, лупайте сю скалу, як казав Франко.
Ну, я б не... Так, лупайте, лупайте. Ну, якби не було меценатів, якби не було спонсорів і друзів, безумовно, дуже важко було б. Тому що ви знаєте, що газета зараз виживає тільки за реклами і за передплати. Все, у нас більше немає нічого.
Владу критикуєш чи ні?
Ну, а як без цього може бути?
Як реагує влада, як реагує міський голова Володимир Москаленко, дуже розумний чоловік.
Так.
Я думаю, що він же ж
Ну, от я можу навести слова, коли був День журналіста минулого року, як Москаленко представляв нашу газету. Він сказав, газета «Вечірній Коростень» із його редактором сам не спить і іншим не дає спати.
То ти спати не даєш.
Так, каже, оце його слова такі.
Я чув, що ти художник, але я не знав, що ти вже і виставки персональні не одну провів. Скільки в тебе таких серйозних картин, не рахуючи ескізів, етюдів, таких?
Ну, за виставки можна говорити, це виставки такі між друзями, як кажуть. От я тільки планую провести таку серйозну виставку от, у нашому музеї краєзнавчому, бо там завжди відбуваються такі виставки. От. Зараз в мене вже десь 26 картин. От, можу просто похвалитися, що три картини моїх висить в офісі такої фірми, як Region News, є така агенція така, от у Києві, на Хрещатику 10, яку, до речі, очолює наш земляк Петро Щербина. От. І саме в нього в кабінеті мої три картини. Дуже приємно, коли я заходжу до нього і бачу ці картини. От, і мені навіть я дивлюся, думаю, ну, вроді нормально.
Ну, а коли плануєш от в Житомирі, я думаю, все-таки обласний центр і, ну, один із культурних центрів області, можливо, варто і тут, скажімо, персональну виставку.
Ну, ми обкатаємо в Коростені.
Причому поєднати це буде виставка книг, картин, ну, я знаю, сувенірів з Франції, там і, мабуть, рибок в акваріумі, бо ти ж ще й любитель тварин.
Безумовно. Треба якийсь такий момент знайти. От, можливо, коли я вже піду на пенсію, оце приурочу виходу на пенсію.
Я не уявляю тебе на пенсію. От, їй Богу, от що, я все можу уявити, але тебе на пенсію, тобто, щоб ти сів і став непосидючим, ну не вірю, я от не вірю, хоч вбий мене.
<laughs> Я дуже теж хочу себе побачити на пенсії.
Я зовсім недавно дізнався з величезним подивом для себе, що ти ще й радіотехнікою захоплюєшся. Тому що, ну, гуманітарії ми ж, як правило, такі вузькопрофільні, ми все там, що пише, читається і все інше. От, а в технічний бік вкрай рідко. Це,
Ну, це ще зі школи.
от. І я навіть дізнався, що ти контрабандою із Франції провіз 4 радіоприймачі, і прикордонники думали, що це якийсь їде агент, не знаю, ну якщо серйозно,
Ну, по-перше, мені дозволили, тому що я казав, що це пубель, вони побачили справді, несправді.
ти їх знайшов
Так, у того ж Анрі, що я колись там писав у своїй книжці, так, у друга, так.
в того друга Анрі, і...
Тільки один місяць книжка вийшла моя, і я саме там про нього писав.
То скільки в тебе цих приймачів? Там же як радистський кед, мабуть, в тебе в квартирі.
Ні, то справа в тому, що я їх всіх пороздарив. Я відремонтував, і там мій друг попросив.
Це ще одна твоя риса, ти дуже любиш робити подарунки. От я знаю, ну, книжки не тільки, от навіть ті ж приймачі, то це теж, шановні друзі, одна із таких хороших рис Віктора Васильчука.
Ну, книжки всі дарую, до речі. Так.
І я думаю, є ж підтвердження в класиці, що сховав ти, те пропало, що віддав ти, те твоє.
Так. Безумовно.
Кожен подарунок на тебе, це той авторитет, як ти казав, спочатку, от, кожен подарунок працює на тебе.
Так. Авторитет на авторитет, а потім він.
Людина дивиться, згадує.
Я просто хотів би ще додати, що саме.
І ці три картини, які там в офісі київському, теж на тебе працюють.
Так. Додати саме хотів, що саме цю любов до радіотехніки мені прищепив саме вчитель мій з астрономії фізики Денисюк Володимир, який, до речі, у нас потім очолював 9-ту школу. От, на жаль, його вже нема, пішов в життя давно, от, в 42 роки. Ось. І я ходив навіть на станцію юних техніків, і там ці ази одержав. А потім я самотужки почав це все. І я дуже люблю, от коли я пишу, чи там репортажики, чи щось до книжки там пишу чергової. І от Свята каже, там моя дружина, відпочинь. От це відпочинок, я йду на балкон, у мене балкон там заставлений всіми цими радіодеталями, включаю паяльник і роблю для свого москвича різні, мене вже електроникою москвич напиханий, вже повний, як кажуть, там вже не москвич, а космічний апарат.
Я так відчуваю, що там, мабуть, такий суперовий якийсь такий джипар у вигляді москвича, але там нашпигований так електронікою, що він може літає чи не літає.
Я його схрестив з Volvo 343.
Ага.
Я зробив салон Volvo, от, всю техніку понапихав з Volvo трошки.
Диван на задньому сидінні <laughs> зробив з холодильником.
<laughs> Так. Один тільки двигун, це москвича, тому що це справді двигун із BMW, це теж цікавий. Взагалі москвич машина дуже цікава.
Ти мені скажи, як із таким характером іскрометним, з такими різними і багатьма талантами, як ти святкуєш свій день народження, який 29 лютого?
Так.
От, 1 березня чи 28 лютого, ну ніби ж інші дні. От тут ти теж в цьому плані оригінальний. Як ти тут виходиш із цієї ситуації?
Ну так. Коли я був молодший, то мені вдавалося починати 25-го і закінчувати 5 березня.
Ага.
От. А зараз вже трошки так, от, і тим більше вже пішло вже туди. Але я пам'ятаю, коли мені було 50 років, ми з дружиною встигли 28-го, саме коли почало бемкати на першу годину ночі, якраз цей період. І ми встигли відкоркувати шампанське, загасити свічки і ще випити по келиху шампанського.
І ви в блискавичному темпі.
Оце я саме побачив, оце цей момент, де я народився.
Скільки можна прожити за кілька хвилин, скільки років можна прожити, і скільки...
Секунд. Там хвилина, хвилина.
От, ти щаслива людина. Я це кажу із величезною, хорошою заздрістю в тому розумінні, що зараз багато, на жаль, нещасливих сімей.
Так.
Ми знаємо про те, що величезний відсоток розлучень,
Да.
проблеми, трагедії сімейні, покинуті діти, діти без батьків, без батька і матері, або не такі батьки, як хотілося би, тобто це алкоголізм і таке інше. І дуже рідко сьогодні бояться зурочити люди. Кажуть, я щасливий. Те, що співає Лепс, це не більше, ніж так, гра, це шоу, це гра на публіку, бо там в нього теж є свої проблеми.
Ну так, це шоу.
А ти не боїшся говорити, і ти ніби відганяєш від себе якісь там заздрість і чари. Яка формула щастя за Віктором Васильчуком? Що треба, щоб стати щасливим у нашому такому жорстокому, немилосердному, байдужому до тебе світі, де нікому ти не потрібен, де ти сам по собі, і якщо щось, не дай Боже, то тільки хто, ну, найближчі, от сім'я. Як ти тримаєш оцю птицю, птаху щастя в руках?
Ну, я хотів би, по-перше, сказати тим людям, що от справді вирішили там скласти сім'ю, що треба бути завжди одне до одного толерантними і добрими. Тому що от в мене теж в сім'ї було все. Я і розлучався з дружиною, і ми двічі одружувалися. Але ми знайшли такий, як кажуть, момент.
Як двічі, двічі одружені ви?
Так, на одній тій же дружині ми 2 роки не жили взагалі. От. І все-таки ми знайшли сили.
Як ти знайшов хитрий хід такий, розумієш, ти двічі ти їй освічився в коханні, тобто ти двічі щасливий виходить.
Можливо, то вона знайшла навіть хитрий. Безумовно, безумовно. І от тим би людям я б сказав, що треба от мати як, ну, клепку в голові, перш за все, чим потім говорити, я тебе не люблю, сказати, треба подумати, чи ти зможеш без неї жити, чи ти без нього зможеш жити, чи в тебе діти там зможуть жити потім без батьків, чи ні.
<clears throat>
Треба подумати над цим.
Ти, от донька Юля, ти задоволений, ти зумів передати їй те, що хотілося передати. У тебе стільки талантів, вона в тебе, по-моєму, все взяла, і від матері, від Світлани теж взяла. От це і вміння відчуття слова, і вміння писати.
Ну, ще не все я передав.
І...
Я ще хотів би, щоб вона мені подарувала внука.
Ага.
Ось так. Ну.
Ну от так от тепер ми до Юлічки звертаємося. Батько здає сьогодні настанову, рік такий коня, так що треба, щоб цей рік був ознаменований.
Коня, так.
Колись, коли мені було, Вікторе Борисовичу, 50 років, мені сказав так покійний батько, трошки менше мені було тоді, а був ювілей. От він каже, ти знаєш, це ще не вік, ще можна планувати. Бо вже в 70, мабуть, вже, ну, можна, але вже крупно не сплануєш. А в тебе такий вік, що ще можна ого-го як планувати, тим паче з твоїм таким характером. І так, чи є якісь такі плани, які можна на люди, і які, що ти хотів би, скажімо, цього року найближчі в плані письменницькому, журналістському, технічному, може ти ще якусь там ракету на землі Корольова спроектуєш на Коростенщині?
Мені 13 минало. <laughs> Що якщо... Ну, можливо. Я, розумієте, ну, письменники не дуже люблять ділитися от своїми там новими книжками чи що. Ну, я знаю, що в мене у цьому році має вийти книжка така, десь 274 сторінки. От, я не кажу, що це за книжка, але я думаю, що це буде цікава книжка. Там про все, і про мене, і про мою творчість. Ну, не будемо говорити, але я думаю, що вона дасть Бог вийде. Знайдуться спонсори, меценати. От. Безумовно, зараз пишу знову дитячу книжку, ще одну. Хочу видати, перевидання зробити і доповнити тільки один місяць про Францію, тому що в мене не збиралось дуже багато матеріалу. І ось там я...
Ти тричі, здається, був у Франції, і там тебе стільки друзів.
Так, у 98-му, 10-му і 13-му році.
Ти вже став таким надзвичайним і повноважним послом Коростеня в Республіці Франція.
Безумовно, безумовно.
От.
І от сьогодні я навіть наказ одержав від дружини. Я сьогодні повинен поїхати на Житомирський ринок і придбати там криску. Тому що наша криска 4 роки прожила і, на жаль, померла. І от вона сказала, ти дивись, щоб гарненька була. Тому що я народився саме в році криси.
Я відчуваю, що ти купиш там не тільки цю криску, а і ще, бо там, слава Богу, вибір чималенький асортимент, то там всі гроші, мабуть.
Там точно дана тільки на неї гроші і все. Я вже не зможу вибрати щоб щось. Бо вона знає дуже чудово, що якщо я щось вибираю, то ще щось можу привезти.
Ти заговорив про книжки і про ту книжку, яку ти готуєш, ну, не книгу, фінальну книгу життя, але книгу.
Ні, безумовно, це ж...
От. Я тобі навзаєм хочу подарувати свою книжечку, вона щойно вийшла, про моє рідне село, село Головецько. Село Головецько, моя батьківщина. Я тут так зробив спробу осмислити, звідки я, хто я такий, хто стоїть за мною, хто в тих сивих дальніх вже століттях, чому я там народився.
І що я маю зробити для тих людей, і для покійних, і для покійного батька, і діда, який на фронті загинув. От. І тут історія церкви сільської, історія говірки моєї на моїй рідній малій батьківщині. Прочитай, будь ласка, можливо, щось пригодиться.
Дякую, дякую. Мені дуже приємно, тому що я пам'ятаю, я завжди згадую ті часи, коли ми працювали разом в одній газеті. До речі, коли я сьогодні сюди їхав, мені наснився Степан Кузьмич Семенчук.
Ми були такі ж гарні, але трохи молодші, по-моєму, тоді.
Безумовно. Не знаю, чому наснився, але наснився сьогодні Степан Кузьмич.
Він коли перестав курити, то він завжди гриз сірника і казав, ну, по-перше, його знаменитий афоризм, це не сенсація, викидав, це все бракував матеріали.
Так. Сенсація це. Так. Сенсація.
О, то я пам'ятаю ці речі.
Ну.
Ну і
Так, я дуже вдячний, і хай це буде теж не остання книжка, і щоб ці книжки і це село Головецьке була втричі більше ще.
ну, будемо старатися доточувати. Ну і, безумовно, оскільки рік коня, я тобі дарую одну кінську силу. В тебе є той москвич, який ти там схрестив з якимось диким потужним мустангом.
Ага. Додамо. Гарний зоряний кінь такий.
Хай щастя зоряним розсипом супроводжує тебе весь рік. Тебе, родину, команду, дружину, доньку, всіх тих, хто тебе любить і тут, і у Франції. Ну і наприкінці, безумовно,
Дякую. Єдинорог. Я, до речі, користуючись нагодою, хотів, от ми сьогодні згадували Станішівку. Я б хотів би, щоб ви передали сьогодні оці книжки саме цьому будинку, моїй дитячій.
дякую, з задоволенням.
Я залишу їх.
Я думаю, що ми передамо дітям, і дітки будуть задоволені.
І наші журнали. Так.
І ми завершимо на цьому нашу передачу із унікальним, неповторним Віктором Васильчуком, письменником, журналістом із Коростеня, моїм давнім другом.
Дякую.
Нехай тобі щастить, друже, в новому році.
Дякую.